Мир вам, брати і сестри. Сьогодні в нас є свято, яке ми святкуємо і, напевно, що більше згадуємо про те собиття, яке відбулося майже 2000 років тому. І коли ми читаємо Слово Боже, то ми знаємо, що <clears throat> після того, як Христос постраждав і воскрес, Він був вознесений, а вже в день П'ятидесятниці зійшов Дух Святий. І ось я деякими думками хотів би поділитися сьогодні, не стільки про Вознесіння, скільки про те, що має відношення до цього, ну, напевно, не буквально пряме, а може і пряме. <clears throat> 14 розділ Євангелія від Іоанна написано такі слова. «Нехай серце ваше не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого багато осель. Коли б не так, то я сказав би вам, що я йду приготувати місце для вас. І коли піду і приготую місце для вас, я прийду знову і візьму вас для себе, щоб і ви були там, де я. А куди я йду, ви знаєте і дорогу знаєте». В цих перших віршиках 14 розділу Господь говорить про те, що в домі Отця осель багато. І в другому віршику якось не дуже зрозуміло, про що йде мова, але в третьому віршу він говорить, що коли я піду і приготую, тобто все-таки можна зрозуміти, що для церкви своєї, для своїх покликаних Господь готує місце. Я думаю, що воно вже готове, і навіть той Єрусалим, який Іоанн бачив на небі, він його бачив, будучи на небі, але в той же самий момент він був засланий на остров Патмос, і він бачив Єрусалим, що сходить з неба. Є такий навіть псалом на цю тему. То можна думати, що оселі для своїх вірних Господь, напевно, що готував недовго. І думаю, що, напевно, що вони вже готові.
Але я побачив одну таку думку, що в той же самий час, коли Господь піднявся на небо, щоб приготувати місце для своїх дітей, замість себе Він післав на землю Дух Святий для того, щоб Дух Святий підготував церкву для цих самих осель. <clears throat> Думаю, що ці оселі непрості, і не так буде просто там бути, не так просто буде там знаходитися і ввійти туди не так буде просто. Тому, брати і сестри, справою підготовки церкви до приходу Ісуса Христа назад займається Дух Святий. І я сьогодні хотів би деякі речі саме про це сказати. Добре, <clears throat> що є оселі. Ви знаєте, був час, коли ми хотіли купити будинок, продати квартиру. Нам було тісненько, хоча в нас велика квартира, але нас було забагато для такої квартири. І ми хотіли собі купити будинок, продати квартиру, купити будинок, просторнішу оселю, чим в нас була. І я трошки поїздив по регіонах Вінниці, ну, близькі райони більше, близькі села біля Вінниці, тому що не хотів бути далеко і хотів продовжувати ходити саме в цю церкву на зібрання. Тому більше всього їздив, дивився будинки і в Стрижавці, і в Міцхуторах, ну і так, ближні села. <clears throat> Були будинки, які ми не могли купити, бо вони були занадто дорогі. У нас не вистачало коштів. Нам вони подобались, але ми не могли їх придбати. Один будинок, який ми знайшли, надзвичайно хороший будинок, ну прямо палац. І навіть гроші підходили. Але Бог нам не дав продати квартиру. Будинок можна було купити за менші гроші, чим наша квартира вартувала. Бог не дав продати квартиру. І ми її не продали до цього часу. Пройшов час, ми цьому раді, що ми її не продали. Але про що я говорю? Я говорю про те, що оселі можуть бути недоступні. Вони є, вони нам подобаються, але в нас щось не вистачає, щоб бути в цих оселях. Розумієте? Не вистачає коштів, ще якісь інші причини. І вони є, і вони збудовані, але ми там можемо не бути. <clears throat> Тому я думаю, що, брати і сестри, Прихід Ісуса Христа – невідворотня подія. Невідворотня, вона обов'язково відбудеться. Христос прийде на землю знову. Хотять люди це чи не хотять, вірять чи не вірять. Воно ні на що не вплине. Прихід все рівно буде. Христос повернеться назад для того, щоб судити <clears throat> людей, які живуть на землі, для того, щоб забрати свою церкву, так як Він тут каже. І коли піду і приготовлю місце для вас, я прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. Ми знаємо, що Христос неба житель. І Він пішов на небо, щоб восідати праворуч Отця. І на сьогоднішній день Він знаходиться там. І я дивуюся деяким людям, які, всячески з Біблії пробують, стараються доказати про те, що ми будемо жити на землі. Христос каже, я візьму вас туди, де я. Прийду до вас, але візьму вас туди, де я. І ось, брати і сестри, дуже важливо підготуватися до цього моменту, коли Христос прийде, щоб Він взяв нас туди, де Він, і ми були готові туди увійти. Деякі речі я хотів би зачитати ще з 14 розділу і з 16 розділу Євангелія від Іоанна. <clears throat> Коли чого попросите в ім'я моє, я зроблю, 14 вірш. Якщо любите мене, то виконайте заповіді мої, і я облагаю Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб перебував з вами повік, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його, а ви знаєте його, бо він перебуває з вами і у вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас. Я думаю, що цей текст універсальний. Його як зараз можна читати, так можна читати і в День П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на апостолів, і ми будемо святкувати ще таке свято. І саме про Духа Святого говорить Господь, я вас сиротами не залишу. Ви не залишитеся самі. До вас прийде Дух Утішитель, і Він з вами буде повік. Тобто до того часу, поки сам Господь прийде за нами. І далі, уже у 16 розділі Христос говорить про те, що Дух Святий буде робити або виконувати на цій землі, яка його справа.
Із 5-го віршику 16 розділу написано такі слова. «Тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди йдеш. Та від того, що я сказав вам це, смуток сповнив серця ваші. Але я істинно кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли піду, то пошлю його до вас». Це такі дивні слова. Для вас краще, щоб я пішов. Я <clears throat> не можу уявити, що було б, якби Христос лишився в тілі. Не пішов, не вознісся, а лишився в тілі на землі. Я навіть уявити, навіть представити не можу, що би було. Напевно, що на землі життя було б інакшим. Ну, все-таки, якби серед нас жив той, якого не можна вбити, який може силою і владою своєю побороти гріхи, показувати. Ну, я думаю, що в той же самий момент було б печально, бо він знаходився б в одному місці. Все-таки Христос був зв'язаний тілом. І важко б нам було б ходити за ним. Чи не так? Ну як ходити за ним? Напевно, що його окружали би мільйони маси народу, а не тисячні, як були за тих часів. І ось він <clears throat> говорить, для вас краще, щоб я пішов. Не краще, щоб я залишився. Краще, щоб я пішов. Тому що я пошлю до вас того, хто з вами буде постійно, і не просто буде у вас постійно, з вами постійно, а буде у вас перебувати, і при тому усіх одночасно. Тобто тих, хто прийняли Духа Святого. І ось далі такі слова. <clears throat> І коли він прийде, то докорить світові за гріх, і за правду, і за суд. За гріх, що не вірують в мене, за правду, що я йду до Отця мого і вже не побачите мене, а за суд, що князь світу цього засуджений. Я маю ще багато сказати вам, та ви не можете збагнути цього тепер. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину, бо не від себе буде говорити, але говоритиме, що почує, і майбутнє сповістить вам. Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам. Все, що Отець має, <clears throat> моє. Тому я сказав, що він візьме з мого і звістить вам. Дивіться, що каже Господь. Я маю ще багато вам чого сказати, але ви не можете збагнути.
Тобто, незважаючи на те, що Христос перебував з ними особисто і особисто їм говорив, вони не могли збагнути того, не могли зрозуміти тих слів, які Господь говорив до них. І тут Господь каже такі слова: коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить на вас на всяку істину. Тобто все те, що я вам раніше говорив, а ви не могли збагнути, Він вам роз'яснить. І воно стане вам зрозумілим. І воно стане вам зрозумілим. Це один із тих моментів, що робить Дух Святий. Він наставляє на всяку правду, на всяку істину, бо не від себе буде говорити, але говоритиме, що почує, і майбутнє сповістить вам. Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам. Я хотів би <clears throat> цих декілька моментів більш так обсудити, брати і сестри. Мова йде про те, що буде робити Дух Святий. Дуже важливо, щоб внутрі нас жив Дух Святий і наставляв нас на всяку істину, а ми наставлялися на всяку істину. Зловили цей момент, да? Бо може таке бути, що тато з мамою діточок наставляють, а діточки що? Та й не наставляються. В них є своя думка про те, що тато з мамою каже. Були такі моменти в моєму житті, може мене хтось розуміє, я чекав, що мама з дому пішла. Розумієте? Ви не чекали такого? Що мама чи тато пішов з дому. А що? А тому що ти тоді вільний займатися такими справами, як ти хочеш. Я не можу сказати, що я був збиточним хлопчиком, але коли мама йшла з дому, то настанови давала. Синку, зробиш те, те зробиш, те зробиш. А оскільки я так чекав, щоб вона з дому пішла, а не думав про те, що вона ж все-таки ж прийде. І потім же ж прийдеться перед мамою якийсь же ж відповідь тримати. До того якось не доходило. То я не все запам'ятовував, що мама наказувала. Розумієте, я не був проти зробити те, що мама наказувала, я його просто не запам'ятовував. І коли мама приходила, то щось було зроблено, а щось не було зроблено. Не через те, що я не хотів, а я просто не запам'ятав. І вона каже, а чого ж ти того не зробив? А чого ж ти там не зробив? А чого? А я не пам'ятаю, а ви не казали. Так я ж тобі казала. Та я не пам'ятаю. Розумієте? І справді не помнив. Вже коли мама нагадувала мені, то так ніби десь здаля, да, ніби щось таке було. Брати і сестри, як важливо, щоб настанови Духа Святого нами приймалися. Він нам їх дає. Він нам посилає їх. І найперше, настанови йдуть через Слово Господнє, через Святе Євангеліє. Фактично всі настанови йдуть через Євангеліє. Да, Дух Святий може говорити через пророчі дари, але я, знаєте, що запримітив? Люди, які не знають Слова Божого, вони у пророчому слові не можуть розібратися. Буває, Господь говорить через пророчі уста, а вони не розуміють термінології Духа Святого. Вони не розуміють язика Духа Святого. Вони хотіли би так, знаєте, по-простому. Йти мені в такий-то університет вчитися чи не йти? Або каже, йди, вчися, або не йди, не вчися. І люди би хотіли би ось таким текстом получати відповіді. Хочу сказати, що буває таке, буває так, Господь може відповісти. Але дуже часто Господь не говорить такою мовою, Він говорить по-іншому. І ми спантеличені, і починаємо думати, Господь це чи не Господь. І тут такі моменти. Перше за все, Дух Святий наставить нас на всяку істину. Дух Святий хоче нас наставити на всяку істину. Я одного разу спілкувався з одним братом, і ми торкнулися теми водного хрещення. Це надзвичайно важлива тема водне хрещення. Написано, що водне хрещення, воно спасає нас Воскресінням Ісуса Христа. І це не є очищення плотської нечистоти. І я думаю, що цього терміну багато хто не розуміє. І чомусь я так догадуюся, що навіть перекладачі Євангелія не зовсім правильно розуміють, про що йде мова, тому що я багато перекладів читав, і там написано так, що це не є очищення тіла від грязі. Я вважаю, що саме правильніше написано в синодальному тексті. «Это не есть омиття плотської нечистоти». Про що йде мова? А дуже просто. В Старому Завіті було багато моментів, коли людина могла занечиститись. І після занечищення вона могла ввечері очиститися і знову ставала чистою. Деякі занечищення, наприклад, коли доторкнувся до мертвого, це було таке саме нечисте занечищення, від якого потрібно було очищуватися 7 днів, приміняти попіл рижої телиці. І все рівно на сьомий день, там декілька разів потрібно було омиватися, на сьомий день ти знову ставав чистий, але ж знову можна було торкнутися до мертвого, і знову потрібно було обряд очищення пройти. Це була плотська нечистота, яка омивалася посредством обрядів, які були предписані в Ветхому Завіті. І оскільки євреї знали ці речі, Апостол Петро пише, це не є очищення плотської нечистоти. Це ніяк не пов'язано з тим, що ви знаєте в Старому Завіті. Це не означає, що як ти зробив гріх, то тобі знову можна прийняти водне хрещення. А якщо ще знову, типа, поновити обітницю? Ні, це обітниця Богу доброї совісті. Це зовсім інша річ. Але мені здається, що краще було б трошки по-іншому навіть об'яснити. Коли Ісус Христос приймав хрещення у Іоанна Хрестителя, його хрещення не було таким хрещенням, яке приймали другі люди. Тобто люди, які приймали від Іоанна Хрестителя хрещення, це було хрещення покаяння, а Ісусу Христу не було в чому каятися. І коли Він прийшов до Іоанна Хрестителя приймати хрещення, Іоанн дуже добре розумів, хто до нього прийшов, і він каже: ти приходиш до мене приймати хрещення, мені потрібно від тебе хрещення приймати. Ісус каже: облиш. Так належить нам вчинити, виконати всяку правду. І я колись чув одного проповідника, мені думка ця сподобалася. Він каже, фактично своїм хрещенням Христос установлює зразок хрещення для своїх послідовників. Послідовники Ісуса Христа, які приймають хрещення, вони фактично обіцяють виконувати всяку правду. Дивіться, який зв'язок тут між цим є. Коли ми приймаємо хрещення, ми даємо Богу обітницю доброї совісті, або фактично обіцяємо виконувати всяку правду, а задача Духа Святого – наставити нас на всяку істину, щоб ми могли виконати всяку правду. Скажіть, будь ласка, чи зможемо ми виконувати всяку правду? Не будучи наставленими Духом Святим. А коли ми не будемо виконувати всяку правду, коли ми не будемо навчені всякої істини, і прийде Христос для того, щоб нас взяти в свої оселі, Він всіх зможе взяти, чи візьме тільки наставлених? Чи візьме тільки наставлених? Чи візьме тих, хто через наставлення від Святого Духа, хто наставлений Духом Святим, виконувати всяку правду, виконував всяку правду? Брати і сестри, це надзвичайно важливо. Ми сьогодні можемо згадувати про Вознесіння Ісуса Христа. Але наскільки важливо усвідомлювати, що прийде той момент, як в моєму дитинстві мама приходить і починає говорити, а ти був наставлений, а тобі казали, а ти слухав чи не слухав, чи навіть, можливо, від наставлення відвертав вухо. І я замічаю, що на сьогоднішній день, брати і сестри, не так просто наставляти, багато людей, вибачте, не хочуть слухати. Про яке виконання мова може йти, коли вони не хочуть слухати настанов?
До мене поступає багато питань. На відповіді поступають знову питання, і на слідуючі відповіді поступають знову питання, і знову, і знову. І я бачу, люди не готові чути. Розумієте? Багато хто, <clears throat> я запримічував, вони не готові приходити на певне зібрання, певних проповідників, певних, як сьогодні прийнято говорити, спікерів. Вони не готові. Навіть під час цих зібрань, коли для них робляться зібрання, вони устроюють інші зібрання. Розумієте, для чого? Для того, щоб не чути. І я ці речі бачу, і моє серце болить. А якщо там працює Дух Святий, а якщо саме там мала бути прозвучати для тебе істина, яка торкнулася би твого серця, яка щось тут в струнах в тебе поміняла би, зіграла би, і в тебе зовсім зазвучала би інша мелодія в твоїй середині. Одна молода особа мені цікаву річ сказала. Ми, коли одружувалися, ми з своїм чоловіком певні мали спілкування, домови, але потім він передумав, поспілкувавшись з вами, і почав триматися іншої думки, іншої позиції. <clears throat> І я коли це чув, мені так цікаво стало, а що далі? І вона, знаєте, що каже, ця молода сестра? І я з ним згоджуюся. Люди до весілля говорили про одне, домовлялися про одне. Після настанови радикально на 180 градусів поміняли свої думки. Поміняли свої думки. Обоє. Спочатку чоловік, потім чоловік порозмовляв з дружиною, і вона змінила свою позицію. Хорошо. А якщо та позиція, на якій вони стояли раніше, не є вірна перед Господом, і вони йдуть всією позицією і доходять до того моменту, коли Христос приходить на землю. Я деколи думаю над деякими речами. Знаєте що? Я не знаю, як каятися у вбивстві. Як каятися у вбивстві? Людина вбила другу людину. Я не про те, що у Бога немає прощення. Я вірю, що Бог прощає. Бог надто милосердний. І моя уява того милосердя може не вмістити. Але я собі думаю, людина кається, людина кається, але повернути назад нічого неможливо. Виправити нічого неможливо. Це не виправляється.
Якщо людина щось вкрала, вона може повернути вкрадене, вона може за нього заплатити з процентами набагато більше, і я так собі думаю, що вона може возмістити. Якщо вона десь збрехала, вона може піти до другої людини, сказати, я збрехала перед тими людьми, якими вона це зробила, вона може обнародувати це і багато чого може змінити. Але якщо людина вчинила зміну подружню, гріх, перелюбу, як це поміняти? Я не про те, що тут прощення немає, але це дещо, що в минулому. І я про ще одно. Якщо Бог мав план на твоє життя, мати енне количество діточок, але в тебе на це своя думка, своя позиція, і пройде час, ти вийдеш з цього возрасту і війдеш в возраст, коли нічого не можна вже поміняти, і поміняєш думку. Прощення може бути. Може бути, що прощення. Є ж прощення і в бракові, де була ізміна зроблена. Але наскільки там після цього прощення гармонія? Чи не буде зі сторони Бога якоїсь все-таки трошки прощення з <clears throat> якимось взисканням? Брати і сестри, навіщо я це говорю? Ніколи не йди ризикованим шляхом. Ніколи не йди ризикованим шляхом. Особисто для мене працює 9 розділів книги притчів про те, як Соломон зафіксував там певні речі, настанови для подружжя. Я читаю, читаю, і для мене особисто там є певні речі. Розумієте? І я знаю, що це неприпустимо. Для других людей я не такий радикальний, а для себе радикальний. Розумієте? Для себе радикальний. Я бояв бися <clears throat> переступати певні межі, тому що там є певні слова. К глубине преисподней, зазванные ею, никто из вошедших к ней не возвращается на путь жизни. То про що мова йде? То повертається чи не повертається? Я знаю, що я вже не повернусь. Тому для мене цей шлях неприємлемий, неможливий. Так потрібно підходити. Якщо ти обіцяєш Богу добру совість, якщо ти прийняв Духа Святого, то навіщо ти його прийняв?
Для того, щоб слухати всі його настанови. Коли Він буде говорити з тобою, коли Він буде говорити через своє слово в твоє серце, ти йдеш за цими настановами, ти їх притримуєшся, ти очищаєшся, очищаєшся. Таким чином ти з кожним днем стаєш більше відрізнятися від цього світу, і ти не похожий на цей світ, а похожий на того, хто свого часу прийде за тобою забрати тебе до себе. Одного разу я читав 8 розділ пісні піснів. Не буду читати цей вірш, і навіть не весь вірш процитую, а лише пів вірша. Там написано такі слова: «Я буду в очах його, яка досягнула повноти». Ти можеш турбуватися про те, як ти виглядаєш в очах своєї подружки. Ти можеш турбуватися про те, як ти в очах свого чоловіка виглядаєш, своїх колег по роботі, своїх однокласників, однокласниць. Ти можеш багато про що турбуватися, як ти виглядаєш в очах когось. Але найважливіше, як ти виглядаєш в його очах, чи досягаєш тої повноти, яка предназначена для тебе, а це можливо через Святого Духа. Тому, брати і сестри, одного часу, одного моменту, або ми трошечки раніше зійдемо з цієї колії життя, по якій ми всі їдемо, і просто час від часу зупинки, зупинки, і люди виходять, виходять. Це відбувається на похоронах. І знову хтось вийшов, і знову чиясь очередь настала, і знову хтось зійшов і переходить в вічність. Або всі разом дочекаємося того моменту, коли Христос прийде за своїми. І от питання, ці оселі будуть для нас доступні чи ні? Дух Святий для того, щоб нас підготувати до них. Помолимося.